Всім hello, hello, з вами Тімончик, а точніше TimonART. І сьогодні у нас відео про Minecraft хардкор виживання. Надіюсь, вам воно сподобається, тому що я старався і десь його годину, а може і дві редактував, і своє время трошечки вже, ну, знаєте, потеряв, але, але я все-таки зробив цей відосик. Оу є. І надіюсь, вам це відео сподобається, воно буде крутим. По крайней мере, я так думаю, що воно круте. Ну, а так, в принципі, да, це все, що я хотів сказати. А, і ще, будь ласка, перед початком відео не забудьте, що в мене мікрофон, ну, знаєте, немножечко какашка. Так що, ну, мене там чути там інколи слишком жорстко или не жорстко. Или нормально, я не помню. Ну, в общем, да. А так, хорошого вам просмотру і всього крутого. Да. Это, в принципі, все, що я хотів сказати. Пока. Уху! І всім привіт, друзі! З вами хто? Правильно, я, TimonART. Кстати, тут є вебочка. Привіт всім. Ем, в общем, сьогодні ми будемо грати в Minecraft в новому світі. І так, друзі, назвемо світ хардкор, тому що це буде наш хардкорний режим, де ми тут тільки будемо. Тип мира по умолчанию можна, я думаю. А ну. В общем, давайте по умолчанию. М-м, ключ генератора мира давайте. Оп. Ой, не так. Оп. Оп. Ладно. Ем, ігрові правила, експеримент. Ну, це нам не надо. В общем, погнали, друзі. І так, от ми тут. Для нас, напевно, ціль буде на цей відосик зробити, ну, або почати собі робити хоча б хату. Тобто, да, от я тут, як ви мене бачите, по логіці. Да. Это веб-камера, веб-камера. Будемо там знімати. В общем, в цьому світі, якщо я вмру, то я вмру назавжди. Тобто, ну, назад нічого не повернеш. А ще тут дуже-дуже сложно буде все проходити. Ну і типа того. Так що зразу беремо, опа, опа, наш верстачок крафтим, друзі. Опа, опа, опа. Кчау. Ем, палочку. Коли палочки скрафтили. Дали нам кірочку сразу.
Коли ми здали кірочку, ламаємо наш любимий верстак. Стак, верстак. Стак, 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 верстак. Так, давайте поищем що то. Нам ще, щоб дом попробувати зробити. Е, сорян. Надо, в общем, е, напевно, знаєте, взяти і знайти десь місце. О, тиквочки, деревня близько. Куда? Туда, туда или вон туда. Напевно, вон туда. І так, друзі, і на секунди не пройшло, а я вже на горі. От настільки я бистрий і крутий. Вб'єм свинку. Ой, як пролагало. Нам надо... Нам надо жрачку, свинка, вибач. О, ще одна свинка, спасибо. Ще їжа прибігла. Пока, свинка. Все, вбили дві свинки. Е. Так, погнали. Прокопаємося трошки, друзі. Ем. Ну чо, MINECRAFT залагав? Не, вроде нет. Ладно, далі, друзі. І так, окей, погнали, погнали. Опа. А вот і наш перший камінь, друзі. Погнали. Бам, бем, бам, бум, бам, бум, бам, барабам, пау, шау, ма, тум. Кстати, дивіться, яка мишка. Прикольно. Я надіюсь, так. Так, друзі, робимо наш перший топорик. І нашу першу кірочку. Кам'яну. Обновка, імба. Let's go! Так, друзі, тепер... О! Деревня, друзі. Я тільки хотів сказати, що тепер нам треба знайти деревню і, в принципі, залутати, а потім піти ще й построїтись десь. І опа, деревню підкинули. Суй!
Це що за прикол? Я не поняв, это що, саме везуче моє відео? Серйозно, это вообще без постанови? Я вообще, я, я фіг знаю. Я навіть у вас на глазах создав цей сервер. Как? У мене ні разу в житті такого не було. Вау. Вау. Это... Вау. В общем. Я в афиге. Два золотых блока. Чел. Мені, походу, тут остатись прийдеться, потому что два золотых блока это, ну, это много, это, ну, это, это очень хорошо. Вгадайте, що, друзі, тут я теж лутався цілих шість хвилин. Да, я настільки крутой. А ще я хотів би сказати, чим, ну, хотів би вам сказати, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, колокольчик, щоб знати, коли я випускаю відосики, да-да. І це перше відео з вебкою, а то все-таки круто. Так що да. Е, ну а так, да. Хорошого вам просмотру. А, і вибачте, якщо це відео не вийде, якщо, конечно, там будуть авторські права на ньому. Типа на музику з MINECRAFT, я точно не знаю, сорян. Ну, а так, да. Найс. Пока. О, друзі, да що це за прикол? Друзі, що це за прикол? Ще одна деревня. Бо- а- Га? Мені ні разу в житті так не везло. Що це за прикол? Почему тільки на відео везе? <laughs> Я, може, теж хочу собі таку, блін, та- такий сід. Крутой. Відео начав, і все класно. Відео не начав, все какашка. Капець, воно огромне. Що? Хм, а от як спуститись, це вопрос. І тут я теж ускорив. На десять ікс. вісім хвилин. Кстати, це було. Там ще ускорення буде. І відео вже, типа, я вже зробив двадцять одну хвилину, це хороші висновки. Мені на, на п'ятнадцять максимум. Мінімум на двадцять. То есть, ну, да. А, а саме відео сорок одну хвилину було, лол. Ні, сорок три. Будь ласка, поставте лайк за мої старання. М-м-м. Мені надо лайк. Хоча б один. І я ще раз зніму про MINECRAFT, да-да. Ну а так це все. Погнали дальше. Бра.
Прям вау. Вау. Давайте, знаєте що? На це відео, значить, якщо наша ціль почати построїти дом, то в слідущому відео яка наша ціль? Закінчити строїти дом. А я строитель, конечно, ще не тот. Тим більше я, ну, строю довго. Так що, ну, прийдеться вам подождать немного, друзі, поки я буду строїти домик. Тим більше, поки я отут буду починати його строїть, мені треба буде вначале все там розчитати, роз... бабу, бабу, бабушка. В общем, да. Погнали. Кчел! Кчел! Да блін. Я паркурист! А! По-перше, я не паркурист, а во-других, це було жорстко. А ще я хотів два ікс попробувати оцю, типа, пісеньку заспівати, так що погнали. Да, это всё. А! Ну да, в общем, жестко, жестко. Классно. Спасибо, Тимон. Спасибо, Тимон. Да. Это все, что я могу сказать. Приятного просмотра дальше. Юху! Пом, пом, пом. О, боже, спасибо, что ты меня помиловал. О, спасибо, спасибо. О, ё-моё, боже, боже. Я думав, що це за спуск. Я, я, я нечайно впав. Е. Ну, я просто думав, що це за спуск. Подивився, там прорив, нечайно нажав вперед і бам! І все, лечу на смерть. Ой, слава Богу, що я не вмер, друзі. А то було би вже кінець. І да, кстати, якщо я вмру, то теж кінець. Ну, буде максимум ще одна часть, ще з одним міром новим, якщо, ну, ви наберете, допустим, лайка два. Да-да, целых два. Это, это, конечно, много для вас занадто, но, ну ладно, ладно. Може, хто знає, може набере. Если я, конечно, умру. Я я ще буду, я крутой. Мене помилували. Так, все, я більше в ту дирочку, більше в житті не зайду, понимаєте? Я вже понял, що ця дирочка — это обман. Это обман на все вообще. На жизнь, на жизнь обман. Понимаете, ви в неї хочете прыгнуть, а? І все, дальше стой. А если б там були скелети? Ой, я бы. Значить, тут у нас блоки, да.
Я думав, там ендермен. Отут у нас буде, знаєте, такий проход. Нам прям величезний дом не надо, це ж все-таки я тут один тільки. Так що норм, норм. Так. В принципі, оп-оп-оп. Не, хотя давайте вот це заберем. I remember day, що то там у є. Так, отак робимо. Я хотів би собі віконечка. Там потім я поставлю, знаєте, таке обичне дерево, знаєте, таке імба. Щоб все було імба. Опа. Найс, друзі. Забираємо цю штучку. От я би хотів, щоб вон там було видно, знаєте, отак гора прикольно виглядить. Да. І все, нету у мене бревна вже майже. Бам-бум. Да блін. Бем. Бам. І бум. Да блін. <laughs> Почему у мене не получается так? Так, це вот так. Тепер. Опа-опа-опа-опа, опа, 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 опа. Найс, вроде бы, все прикольно поки що. Ок, мені подобається поки що, да? Так, ставимо тут дерево, щоб вони виросли і дали нам плоди, знаєте. Щоб вони виросли і ми їх зробили. Ну і в принципі, оце основа мого дома. Мені треба всього стеклишка, ще більше дерева, е- камня дуже много. Ну і все. І підвал. Да. Ну а так, поки що, на цьому все. Ми, в принципі, хорошо так повиживали. Знайшли дві деревні, один зломаний портал. Це доволі так бам. Це доволі бам-бам-бам.
В общем, класно. Е, плюс е, у нас е, вже є основа домика. Конечно, нам ще треба буде добути дуже много всякого дерева, но це я зроблю за кадром потім. А так, в принципі, да, все круто. Імба. У нас отакий крутий, прикольний домик буде. Ну, а так, друзі, в принципі, все. Да. Так, как там включать камеру? Вот-вот-вот, я нашел, друзья. В общем, да, вот я крутой. Знову з цим скіном, потому що я не знаю, як його замінити. Ну, в общем, надіюсь, вам сподобалось відео, потому що я буду страдать, поки буду його редактувати. Надіюсь, вам воно сподобається. Угу, угу. Особливо вам. І особливо тобі, тобі, челік, який ти дивишся мене, да-да. Ти-ти-ти, ти-ти-ти. В общем, підпишіться на канал, поставте лайк. Я ще потом це добавлю в начало, потому що чому бы и нет. Ну, в общем, з вами був TimonART, друзі. Надіюсь, вам все сподобалось, все у вас класно, буде все імбово. Ну, а з вами був TimonART. Всім пока-пока! Уху! І так, друзі, надіюсь, вам сподобалось відео. Я його опублікую не рано, але опублікую. Надіюсь, все буде круто у вас, тому що, кстати, скоро я в середу зможу випускати тільки, знаєте, доволі пізно, і це буде немножко грустненько, но нічого страшного. В общем, е, відео получилось хорошо, мені здається, сорок три хвилини в сімнадцять десь хвилин скоротить це клас, тому що я ще й добавив там вот это своє, да, по одній хвилині. Ну, а так, да, дякую за перегляд. Мені це багато що значить. Дякую за лайки, які ви ставите, якщо ви їх поставили. Ага. Ну і типу того. Ну, а ще дякую моїм підписникам, що вони на мене підписані. Юху. А якщо ти не підписаний на мене, то прямо зараз підписуйся, підписуйся, бро. Іди і нажми на красну кнопочку. Ну а з вами був TimonART. Всім пока-пока.
В принципі, все вийшло круто, це дуже імбово, а ще прикол хочете? Я розмовляю не своїм голосом, це правда, ну що пісенька грає спеціальна волда. І типа під неї говорю своїм словами, то ще голос буде прикольний, надіюсь, вам сподобається, да? Нажимайте на відео зверху і знизу. І буде круто. Да-да. Либо можете на мій канал нажать, і тоді можете там відео посмотреть, да. Ну, а так, в принципі, я думаю, це все. Напослідок я скажу, що я люблю. Все косичку. Йоу. О, да. Кстати, музика дуже класна, так що да. Да. Блин, я не знаю, я, я, я не вмію співати, що. Спасибо вам за те, що подивились відео. Юху! Да, это що? Уху!